Добрий день. Шановні жителі України, мене звати Рябченко Сергій. Я тільки що повернувся із Фінляндії і їхав через Санкт-Петербург, де мав змогу усвідомити, що наш братній руський народ ставиться до українців з неповагою. А саме, коли я був на Вітебському вокзалі, сидів у залі очікування, до мене підійшли міліціонери, попросили паспорт. Потім сказали, щоб я підійшов у відділ міліції для вияснення відносин. Я туди підійшов, вони при мені відкрили бутилку пива і сказали, що я мав розпивати спиртні напої на території Російської Федерації. Коли вони відкрили бутилку пива, вони пів бутилки вилили і сказали, що будемо составляти рапорт на розпиття спиртних напоїв. Вибачте, будь ласка. Потім я відмовився підписувати цей акт. Потім вони мене завели у кімнату, де по спині мене вдарили бутилкою води 1,5-літровою. Після чого забрали паспорт, заграничний паспорт, паспорт громадянина України. Після цього вони мені сказали, що якщо ти не підпишеш, що ти був правопорушником, ми тебе не відпустимо і зробимо так, що ти перевозиш наркотики на територію України з Фінляндії. Після цього я мав розмову з начальником міліції даного участку на Вітебському вокзалі. Мені повідомили, що ти повинен підписати це, то що ти є правопорушником на території Російської Федерації. Після цього я їм сказав, що хлопці, ми українці і росіяни, ми маємо жити дружньо. Я приїду на територію України і поїду в Брянськ, у мене там живе рідна тітка, я прийму громадянство Росії і буду жити на вашій території. Вони мені відповіли, що українці як було бидло, так воно й залишиться бидло для нас. Це Путін тільки це робить для того, щоб закрити глаза Америці і Євросоюзу. Вони мене не відпускали до тих пір, поки я не підписав бумагу, що мав розпивати спиртні напої на території Вітебського вокзалу. Я хочу звернутися до всіх людей, які потрапляють в дану ситуацію. Хлопці, що ми робимо, яку ми країну будуємо? Давайте задумаємось, чи стоїть нам звертатись за допомогою до Росії, чи стоїть нам жити з Росією, якщо вони до простих громадян України ставляться дуже по-хамськи і звинувачують нас в тому, що ми не маємо до цього відношення. Шановні, давайте задумаємось над тим, з ким ми будемо будувати світле майбутнє України і з ким ми будемо жити в Надалі і кому нам довіряти, якщо братній народ наш російський, він нам не допомагає навіть в цій ситуації, яка склалася на території Російської Федерації. Дякую за
Скажіть, будь ласка, коротко тільки, вони щось з вас вимагали, щоб відпустити вас?
розмову. Вони вимагали признати, що я розпивав спиртні напої. На даний момент мене завели у відділок, відкрили при мені бутилку пива, вилили її у раковину і сказали, що ти розпивав ці спиртні напої. Потім не то, що пиво, а що спиртні напої і що я випивав горілку там, на цьому їхньому участку. На самом ділі цього не було. Далі вони сказали, що українці для нас ніхто, як було бидло, так і залишається, що Путін Володимир Володимирович це робить не для російського народу, а для Європи, для Америки, щоб закрити глаза, що на самом ділі робиться на території Російської Федерації. Тобто росіяни не хочуть бачити нас, українців, на своїй території. Це я хочу сказати.
Дякую.